Львівщині загрожує екологічна катастрофа, а разом з тим і міжнародний скандал. Через три роки, прогнозують експерти, рівень води в озері Глибокому поблизу Нового Роздолу підніметься критичної відмітки і понесе отруйні відходи в річку Дністер. Екологи б'ють на сполох, аби гудрони у суміші з невідомими речовинами вивезли в інше місце. Новий Розділ на це грошей немає. Зробити це повинні ті, хто небезпечні відходи на берег озера привіз. Хто ж забере гудрони з Нового Роздолу, вирішать після розкриття двох кримінальних справ, порушених проти деяких дійових осіб історії з гудронами.
сімнадцять тисяч тонн небезпечних угорських гудронів біля озера Глибоке лежать уже четвертий рік. До цього вони чекали на переробку біля Добротвірської ТЕС, куди їх привезла фірма «Спецсервіс». Спершу ТЕС погодилась на переробку, згодом відмовилась. От гудрони і привезли до берегів озера Глибоке. Тут небезпечні відходи спокійно лежать просто неба, тоді, коли мали бути накритими поліетиленовою плівкою та пластом глини. Лише невеличка їх частина немов випадково лежить у мішках. На гудрони падає дощ. Контактуючи з водою, небезпечні речовини утворюють інфільтрат, калюжі різного розміру та кольору. А далі вода з цих калабань маленькими потічками стікає в озеро. З кожним роком рівень води у Глибокому зростає на шість метрів, і з кожним роком озеро стає все ближчим до отруйної суміші.
Ця південна частина є зсувонебезпечною. І при підйомі, подальшому підйомі води в озері Глибоке за рахунок атмосферних опадів і постійних водотоків, за три роки вода підніметься до відмітки двісті п'ятдесят чотири метри над рівнем моря і тоді самопливом потече в річку Дністер.
Коли угорські гудрони привозили на Львівщину, були впевнені, що їх можна переробити. Тепер такої надії немає. Гудрони не лише непридатні для переробки, але й небезпечні. У Новому Роздолі вирішили вивезти отруйні речовини з-під озера, сподіваючись, що це зробить фірма «Спецсервіс», яка їх сюди і привезла.
В цій фірмі «Спецсервіс», значить, представник з Львівської області, значить, повідомив, що помінявся вже четвертий керівник тої фірми «Спецсервіс». І в них немає коштів, щоб вирішувати далі питання.
Доки шукатимуть винного, гудрони лежатимуть все ще біля озера. Щоправда, їх до двадцять першого квітня обіцяють зробити безпечними.
Доручено було Новороздільському державному гірничо-хімічному підприємству «Сірка» і <clears throat> іншим підприємствам, тому також де зберігаються ці гудронні залишки. Значить, спільно з власниками гудронних залишків з метою негативного впливу на довкілля п'ятиденний термін у ліцензованій організації замовити та виготовити спрощену проєктно-кошторисну документацію на виконання заходів щодо запобігання забрудненню прилеглих територій.
Небезпечні відходи збираються чимось обкласти і закрити вапняками. Так буде дешевше. Христина Стець, Володимир Банас, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».